Заступника начальника УВС по громадській безпеці. І взагалі він, крім блоку громадської безпеки, це дільничі і управління безпеки, громадської безпеки, більше ніде не працював. Основна все-таки повинна бути оперативна слідча робота того чи іншого керівника, який має досвід роботи на оперативних службах і в слідстві. Оце основний критерій. І повинна бути, я знову вертаюсь, дійсно відповідне проходження. Друга теза. Під час правління Януковича, і ми бачимо ті події, які відбувалися 9 травня, ми бачимо ті події, які відбувалися і під час революції тут. І знаємо точно, я знаю точно, є відповідні свідки, коли пікетування було, і тоді підпали були перед пікетуванням УВС, хто давав команду стріляти, хто давав команду кидати шумові гранати, хто давав команду виставляти спереді, як живий щит, жінок, 20 працівників міліції стояли без озброєння, без нічого, просто стояли, тому що казали, може, тоді ніхто не піде штурмувати УВС. Хоча треба було просто вийти до людей і поспілкуватися, керівництво УВС. І я впевнений, що можна було переконати тих людей не робити цих всіх подій, які відбулися після цього. Людина, яка інструктувала Беркут, який їхав, і ми зараз всі знаємо з вами, не склади охороняв Беркут, як нам тут розповідали, коли вони прийшли, а були на передових позиціях. І інструктував, в першу чергу, це і генерал Сак, і полковник Облещук. І той фільм, я теж давав інформацію в пресу, коли фільм «Зомбування», семихвилинний фільм, який сформували з всіх відео, які були в Україні, там, де тільки є побиття і бійки між майдановцями і Беркутом, а не показали, як Беркут б'є, що вони робили 30 числа, як знущалися і били людей, тих студентів, ту молодь нашу. А тільки показали там, де підпали, і все. І от кажете, бачите, що витворяє Майдан в Києві і таке інше. І ця флешка з фільмом ця теж і в інтернеті є. Чи має моральне право людина претендувати на посаду начальника УВС? Я впевнений, що не має права. Так само, як і кандидат інший, полковник Митрифайло, який зараз Свобода лобірує правдами-неправдами. 3 місяці людину зняли з посади. З начальника ДАІ перевели дільничим інспектором міліції. А де ж він раніше був? Чого ж він, якщо бачить, що така революція, те ж саме, що і Облещук, що той не вийшов до народу. І, до речі, я декілька разів заходив і до Сака, і до Облещука, і говорив: шановні, не робіть нічого, вийдіть, підпишіть заяву, що ви з народом, вийдіть на Майдан і скажіть, що ви з народом. І не будете виконувати злочинних наказів Захарченка. На жаль, побоялися, тому що чекали перемоги Януковича.